Понад 50 мільйонів гривень зібрали у Польщі на генератори для Києва. Спершу організатори планували зібрати 400 тисяч злотих, це трохи менше 5 мільйонів гривень. Але люди у Польщі продовжують перераховувати гроші, щоб зігріти Київ. Коли перші генератори доставлять українцям, розкаже Інна Білак.
У Варшаві тисне мороз. Температура, за прогнозами синоптиків, може опуститися до мінус 13. Поки жителі польської столиці мерзнуть на вулицях, жителі Києва ще й у власних оселях. Понад 5 тисяч будинків залишаються без тепла після атаки росіян у ніч на 20 січня. В десятках осель теплопостачання нема уже понад тиждень. Сходи у під'їздах покрилися льодом, а в квартирах тріскають батареї. Під'їзди та паркінги заливає окропом. Аби обігріти українську столицю, Варшава розгорнула кампанію під назвою «Тепло з Польщі для Києва». Ідея зібрати гроші на сотню генераторів для української столиці, що залишилося без тепла через атаки РФ, належить засновнику видання «Сестри ЕУ» Єжи Вуйціку. Разом із фондом Stand with Ukraine та партнерами вони розпочали збір на платформі Pomagam.pl і зібрали у десятеро більше, ніж планували спочатку. До ініціативи долучилися уже понад 30 тисяч людей.
Переважна більшість людей, які донатять, це польки і поляки, це видно з прізвищ і імен. Але коли ми аналізували трішки більш детально, то там насправді дуже багато перерахунків із-за кордону, із українськими прізвищами, іменами. Постійно до нас звертаються нові фірми, люди, органи самоврядування з Польщі, що вони хочуть теж підтримати Україну, і Київ, і інші міста.
Першу партію генераторів уже закупили та у планах постачати не тільки їх, адже з полиць українських магазинів зникають й обігрівачі та інші необхідні речі.
Teoretycznie wszystko, co grzeje, śpiwory, grzałki różnego rodzaju, nagrzewnice, to są rzeczy bardzo potrzebne, piecyki, więc tutaj w Ukrainie jesteśmy w kontakcie z miastem Kijów, z Centrum Zarządzania Kryzysowego.
Теоретично все, що гріє – спальні мішки, різного роду обігрівачі, тепловентилятори – це дуже потрібні речі. Тобто в Україні в нинішніх погодних умовах ці потреби просто безмежні. Ми перебуваємо на зв'язку з містом Київ і з Центром кризового управління. Ми отримали від них детальний перелік потреб, який зараз аналізуємо.
Otrzymaliśmy od nich szczegółową listę potrzeb, którą teraz analizujemy.
З нього випливає, що зараз дуже потрібні великі промислові генератори, такі, які можуть забезпечувати і житлові будинки, і лікарні.
Wynika z niej, że bardzo potrzebne są duże przemysłowe agregaty, takie, które mogą obsłużyć i bloki, szpitale.
Це, мабуть, наразі найнагальніша потреба.
To jest chyba teraz najbardziej potrzebne.
При цьому акція вже планує виходити за межі Києва, адже ми отримуємо дуже багато повідомлень і запитів з усієї України, з інших міст.
Przy czym też akcja planuje już wyjść poza granice Kijowa, bo otrzymujemy bardzo dużo informacji i pytań z całej Ukrainy.
Знайти тих, хто підтримав збір на тепло для Києва, вдалося і серед перехожих на вулицях Варшави. А чи знаєте ви, що проводиться збір коштів для України на тепло?
Tak, pomogłem.
Я допоміг.
Ви допомогли? Чому?
Dlatego, że dbam o tym.
Тому що мені це не байдуже.
Jestem Irańczykiem mieszkającym w Polsce i jest mi bardzo przykro, że mamy taki reżim, który wspiera Putina w tej sprawie, więc od samego początku wojny to było ten temat dla mnie bardzo wrażliwy, bardzo ważny.
Я іранець, який живе в Польщі, і мені дуже прикро, що в нас є такий режим, який підтримує Путіна. Тому що від самого початку війни ця тема була для мене дуже чутливою і дуже важливою. Я підтримую українців і справді відчуваю гордість, що живу у такому світі, в якому є такі люди, які борються.
Wspieram Ukraińców i naprawdę czuję, jestem dumny, że mieszkam, żyję w takim świecie,
Справді.
W którym są tacy ludzie walczący.
Думаю, що треба допомагати, і маю надію, що люди також мають такий підхід, що кожен щось там від себе дасть.
Найбільший донат – півмільйона злотих, це близько 6 мільйонів гривень, зробила фундація Кульчика, що, зокрема, підтримує жінок та дітей у складних життєвих обставинах. Ініціативу підхопили лідери думок та польські медіа. Долучився й Борис Тинка, поляк, що живе у Кракові, провадить екскурсії Києвом та Одесою, автор путівника «Південним містом» і волонтер.
Po raz kolejny Polacy pokazują, że
Вкотре поляки демонструють свою солідарність з Україною. Це дуже важливо, бо ми добре знаємо, що відбувалося протягом останніх кількох місяців. Де не будемо себе обманювати, ситуація була дещо неоднозначною і з'явилося багато фейків про ставлення поляків до українців.
pojawiło się na temat zachowania,
З мого оточення дуже багато знайомих, яких я навіть не бачив на власні очі, з якими я знайомий виключно віртуально. Я добре знаю, що вони, по-перше, поширювали інформацію про цю збірку, а по-друге, самі брали в ній участь.
Першу партію генераторів планують доставити до України уже найближчими днями. Інна Білак, Маріуш Раковський, Слава ТВ.